Доброго ранку, малята! Я вітаю вас на нашому черговому музичному занятті. Бачите, музика вже прокинулась, чекає вас, а ви прокинулись? Якщо ні, пропоную за традицією заспівати музичне привітання. Так, так, так. Поки співаємо, прокидається носик, ротик, співоче дихання активізується. Так, так, так. Прокидаються вушка, слухають, прокидаються оченята, бачать. І ми з вами займаємося музикою, розвиваємося, зростаємо, розумнішаємо. Наше ранкове привітання спочатку промовимо, щоб згадати. Сіли рівнесенько, вдихнули носиками. Наберем в долоні сміху і розсипем всім на втіху. Ми потремо оченята, щоб могли спостерігати. Ми потремо швидко вушка, щоб могли уважно слухати. Підем разом мандрувати, щось цікаве пізнавати. А тепер, мої любі, давайте все це спробуємо проспівати. Готові? Наберем долоні сміху. Так, посміхнемось. І розсипем всім на втіху. Ми потремо оченята, щоб могли спостерігати. Ми потремо швидко вушка, щоб могли уважно слухать. Підемо ми мандрувати, щось цікаве пізнавати. Ви співали? Так. Дякую вам, діти, що ви разом зі мною. Отже, співаночка привітання в нас відбулась. А тепер послухайте уважно, чим ми сьогодні з вами будемо займатися. Тема нашого музичного заняття – увага! Активне слухання. Що ж це таке? Це коли ми чуємо музику, пісню та розуміємо, про що там співається. Так, розуміємо, хто головний герой в пісеньці, яка історія відбувалася і чим закінчилась. Тож спробуємо. Для початку послухайте, будь ласка, музичну загадку. Що за дивненький клубочок котиться в Вкритий яблучками зверху, ще й жовтим листочком. Вкритий яблучками зверху, ще й жовтим листочком. Голочок дрібних багато, не порахувати. Як клубочок дивний зветься, спробуй відгадати. Як клубочок дивний зветься, спробуй відгадати. Що ж то за загадка? Про кого? Я гадаю, ви були уважні. Як клубочок дивний зветься, спробуй відгадати. Мої любі, звісно, це їжачок. Ви були уважні, молодці. Я старалась співати розбірливо, не дуже швидко, щоб у вас була можливість слухати та сприймати. До речі, малята, у нас з вами є така дихальна вправа, яка називається теж їжачок. Пам'ятаєте? Ручки за спинку, дихаємо носиками. І ось так. Немов їжачки. Звісно, животик нам допомагає. Давайте всі разом спробуємо це зробити. Поклали ручки за спинку, вдихнули носиками. Ще раз. Ось такі гарненькі їжачки. Ну що ж, загадку відгадали, вправу зробили, продовжуємо. Знову активне слухання. Що далі будемо слухати? Якщо будете уважні, відразу здогадаєтесь. Починаємо. В руденької білочки в рюкзаку дві дірочки. До зими лишилась мить, чим горішки їй носить. До зими лишилась мить, чим горішки їй носить. Про пригоду білочки знов у перепілочки. Пепелястий їжачок, вірний білочки дружок. Пепелястий їжачок, вірний білочки дружок. Не журися, білочко, плигай швидше з гілочки. Досить в мене голочок, вдвох зашиєм рюкзачок. Досить в мене голочок, вдвох зашиєм рюкзачок. Ось така пісенька, невеличка історія про кого?
Так, про їжачка та білочки. Що ж трапилося з нашою білочкою? Так, у неї в рюкзачку виявилась дірочка. А до зими зовсім близько, як же їй носити горішки? А їжачок відповідає: Не журися, білочко, плигай швидше з гілочки, досить в мене голочок. Так, у їжачка дуже багато голочок. Разом зашиємо рюкзачок. Ось такий їжачок, справжній друг. У білочки дірочки в рюкзачку, а в їжачка голочки. Всі разом вони допоможуть один одному. Ось таке в нас сьогодні з вами було слухання. Ми з вами слухали загадку про їжачка, а також пісеньку історію теж про їжачка. Сьогодні у нас активне слухання про їжачка. Молодці, малята, попрацювали. На сьогодні відпочивайте. До нових зустрічей!